Не журися, Україно, панно Синьока. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи й татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. А усе минає ночі світанки та життя не випити до дна. Залишаються нащадкам знаки, наче карби наші письмена. Повертаюсь до життя і згадок у полон розкрилену жадань. Батько залишив мені у спадок крик своїх незборених страждань. Я візьму їх у тривожну душу, а в пам'ять, що підвладна тільки нам пронести і передати мушу а усе, що заповідано синам. Усе лише не це, не ці спокійні дні, де всі слова в барвах однакових, думки, мов нерозмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось. Вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь державі грати, Щоб крикнув хтось ненавидь! І люби, і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків. Хай ріже час лице добром і злом. Хай палять серце Найдобріші ранки. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти. Так міцно щільно закрить від світу. Я не боюсь тобі життя обняти, Ти будеш, мов руїна листом вкрита. Плющ їй дає життя. Він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Та і руїна стало, так тримає, товариша, аби не упав додолу. Їм добре, так удвох, як нам з тобою. Та прийде час розсипатись у руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ на самоти? Хіба на те, аби валяти з долі? Пораненим, пошарпаним, без сили? чи зростачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили? Що в нас було? Любов і літо, любов і літо без тривог. Оце і все А взагалі то не так і мало, як на двох. Ось наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І в цьому дні в круговороті де все минати поспіша, як та та на дроті, спочине стомлена душа. Спочине стомлена душа. Спочине стомлена душа.